З 2014 року ми їздили в Донецьку та Луганські областя. Більшість ми працювали вже на обстріляних територіях. В першу чергу у нас було це лінії електропередач, а також газова служба. Ми проходили перед ними для того, щоб вони могли безпечно заїхати після нас.
Михайло Марчук – рівненський сапер. Чоловік ще з 2014 року розміновував деокуповані території. Продовжив це робити і в 2022 році, але до жовтня місяця. Тоді Михайло наступив на міну.
Виїхали ми теж з електриками для обстеження ліній електропередач. Трава була густа, металошукач не показав нічого, стався вибух.
Все сталося миттєво, та, на щастя, Михайло залишився живим. Наразі чоловік освоїв протез і продовжує працювати у ДСНС України на посаді начальника навчального поля, передаючи власний досвід колегам.
Після підриву, на щастя, що мене ще залишили на службі, і в даний час зараз їжджу по школах, по територіальних громадах і розповідаю про ці міни, про небезпеку, яку вони становлять. У нас є на базі РЗСП клас мобільної безпеки. Я знаю так, якщо лежить боєприпас, знаєш, не чіпай, не знаєш, тим більше не чіпай. Більше, бо він може в будь-який час здетонувати.
Після поранення Михайло активно почав займатися спортом. Це допомагає йому в реабілітації. Крім того, він бере участь у різних спортивних змаганнях.
Тому що дуже багато ветеранів зараз в Україні у зв'язку з війною, і вони просто не знають, куди себе діти. Коли людина прийшла на змагання і вона перемогла, в неї є якісь позитивні емоції, і вона буде старається в майбутньому ще покращити цей результат. Відповідно, вона буде більше ходити в спортзал і більше займатися.
Зокрема, днями Михайло Марчук здобув друге місце у змаганнях з аербайку під час спортивно-інклюзивного заходу «Сильні України». Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.